Якщо ви думаєте, що я вчора добряче напилася, то розчарую вас. Щоб прокинутися з набряками, не обов'язково пиячити до ранку. Достатньо пізно повечеряти і проспати всю ніч на животі. І вуаля, на ранок тебе ніби бджоли покусали. Тому у мене є експрес-помічники. Спочатку беру патчі, накладаю їх під очі, щоб зменшити набряки, тонізувати та зволожити шкіру. У них висока доза гіалуронки, яка діє як поверхнево, так і глибоко. Далі одна таблетка детоксу. Запиваємо склянкою води. Це незамінний засіб, який рятує від набряків, похмілля та інтоксикації. У складі є аж дванадцять активних інгредієнтів, і він входить до складу комплексу для схуднення. Лише одна таблетка на день. Забудьте про жмені активованого вугілля. І поки збираю дітей до школи, все це працює. Детокс запускає в активну роботу кишечник, виводить слиз, який набирається за ніч, і покращує травлення. А зараз роблю легкий масаж обличчя та наношу ранковий догляд. Чим користуюся зранку, можете побачити в мене на сторінці. Ще півгодини і набряків як і не було. Будьте здорові і красиві!